Прикрі ситуації в автопідборі або коли перевіряємо автомобіль в підборі Mazda. Зовні по стану. Трошки у нас бордюрка есть на дисках. Пленка на месте. Бордюрка есть такая, но не критично. Ну, мелкие такие царапины. Это полировка убирается. Крыша ровная. Люк. В этой стороне диск получше. Пленка на месте. Так, все ровненько, вмятин, царапин нема. Полка на месте. Тут все цело. Маска на месте. Все. Мертвые зоны, в принципе. Такий апгрейд зробив непоганий. Кажу, упори поставив. Взагалі в Маздах немає упорів. От ось оцих. Тут просто палка. Ось вона, в принципі, ця і палка ставиться. Так. Так, тут кнопочки. Сиденье. Это на климате. Тут проекцию доставляли вот это. Вона ще додатково обезшумлена. Тут. Тут. Так, вона з Америки. У неї пошкодження невеликі, ціла безпека. Ну, доволі непогана вводна. Дивимось по кузову, все ок, із зауважень царапина на бампері, ну, начебто нічого критичного немає. Капот замінили, додатково стоять там дуже класні няшки-плюшки. Переходимо до наступної стадії. Треба зробити ендоскопію, щоб подивитися, в якому стані двигун. Зараз куча хейтерів напише, що нашої це там робити, Мазди не задирає. Моторчик сухенький, никто тут ничего не мыл. Трошки оригинал, сейчас продуваем. Что нас тут ждет? Ух ты. Ждет нас тут погрызанный мотор. Блять. Вот так. Агар. А это у нас третий. Ну, краще видно. Це та ж Мазда. Четвертий.
А це темно, це вже його з'їло. Мотор тютю. Нагадую, що цей процес весь робиться на місці. Ось ця Мазда. Ось інструмент. Все, в принципі, все робиться на місці. Зараз іде вже процес зборки. Збираємо обратно. Трошки вже на місці. Закручені стоять, тепер просто надіваємо назад. А заводь. Я вам хочу відповісти, що Мазди задирає. І задирає навіть не тільки Мазди. Чому двигун задирає, це окрема, скажімо так, тема для відео. Подивились ми ендоскопію, і як ми могли побачити на екрані, мотор дуже і дуже задраний. Ну, звісно, зараз хтось знов напише, та це ж не задіри, це ж там просто царапінки і все, ну і все, типа нема нічого критичного. Але це стадії дуже-дуже задраного мотору. Подальша експлуатація з цим можлива, але недовго. І перспективи не райдужні. Подивившись, продавцю сказали, що як, які проблеми і так далі. На що продавець сказав, це ви глянули, а інші приїдуть і не глянуть, тому я її продам, знижки не буде. Ну і ми, звісно, від цієї покупки відмовились. Ось це і називається прикрі моменти. Так, начебто все йшло дуже непогано. І пошкодження, і комплектація, і хетчбек, ну прям то, що дівчина хоче. Але на етапі перевірки двигуна побачили, що там дуже-дуже великі зади. І, звісно, таке авто ми рекомендувати не можемо, тому ми шукали і знайшли далі.